Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик. А про що вірш, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ну що, готові? Тож слухайте уважно. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця Осінь. Молодці, діти! Тож сьогодні ми будемо вчити віршик під назвою "Осінь фарби готувала". Тож спочатку слухайте уважно.
Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
А тепер повторюйте за мною.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Тепер іще разочок повторюйте за мною, а потім самостійно, орієнтуючись на картинки, спробуйте відтворити віршик. Добре?
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер самостійно спробуйте.
Молодці, діти! Дякую за увагу! До нових зустрічей!